Шкідливі продукти: двадцять відсотків неякісних та прострочених харчів виявили на полицях одного зі столичних супермаркетів фахівці Головного управління захисту прав споживачів під час планової перевірки. Насамперед це стосується кисломолочних виробів, м'яса та ковбаси. Зі споживчого рейду повернулись наші журналісти.
вісімдесят скарг щодо якості харчів за останні два місяці надійшло до Головного управління захисту прав споживачів. Із двадцяти чотирьох товарів, придбаних управлінням для перевірки в одному із столичних супермаркетів, щонайменше десять у фахівців викликають підозру.
Знайдено продукцію з вичерпаним терміном придатності до споживання. Ушкоджений зовнішній покров риби, де, де, де-не-де немає шкіри, риба посіріла, петрушка, вона листя пожовкле, зів'яле, яке вже непригодне для вживання.
Постійних покупців тішить така перевірка. Людмила Петрівна розповідає, нещодавно придбала тут ковбасу, так її навіть кішка їсти не схотіла. Цього разу купує рибу і сподівається, що та не зіпсована.
Когда кушаешь, тогда знаешь, а так как? Пахнет рыбой, мороженое.
Люди розповідають, періодично натрапляють на неякісні продукти на полицях крамниць.
Мед. Позавчера мы сдали мед. Он был э, с запахом хлорки. Его есть было невозможно.
А тут мясо я не беру, потому что мне э, как-то вызывает оно немножко подозрение.
Директор магазину, який потрапив під пильне око перевіряльників, виправдовується. У всьому винні працівники торгівельного залу. Саме вони мають контролювати термін придатності харчів. Нарікає і на недобросовісних постачальників.
Вот приходит э, товар в объеме там два поддона. Да, вот в этом одном поддоне там с воды, может быть, где-то внутри есть упаковка воды уже с подходящими сроками реализации. К сожалению, физически проверить каждую бутылочку не, ну, не является возможным.
Найбільше скаржаться на товар першої необхідності, розповідають в управлінні захисту прав споживачів. Це кисломолочні продукти, ковбасні вироби, хліб та м'ясо. І з ними виникають проблеми саме через короткий термін придатності.
Не завжди магазини вчасно встигають слідкувати за термінами придатності і знімати ту продукцію, яка мала бути знята.
Змусити працівників магазинів контролювати якість продуктів можна, впевнений народний депутат і керівник Всеукраїнської молодіжної організації «Молоді регіони», яка підтримала перевірку харчів.
Щоб люди, знаєте, коли вони активно будуть попереджати ці незаконні дії, які направлені проти них, то все ж таки вон, от, оце і змінить, на мій погляд, ситуацію.
Фахівці нагадують, у разі придбання неякісних або прострочених харчів, за наявності чека їх можна повернути у магазин протягом двох тижнів. Якщо у крамниці відмовляться повернути гроші або замінити товар, треба звернутися до Головного управління захисту прав споживачів. Юлія Кирієнко, Сергій Нарожний, телеканал «Київ».